Хімічний конфлікт в українському містечку Заліщики на Тернопільщині. Місцевий підприємець, який до того ж є братом голови райадміністрації, вирішив побудувати у курортній зоні цех, який займатиметься оцинковуванням. Міський голова проти. Та й громада назбирала вже з півтори тисячі підписів, обурених шкідливим виробництвом. Проте небезпечність цеху для здоров'я людей поки жодна експертиза не засвідчила. А мешканці дедалі більше говорять, що насправді конфлікт не стосується екології, а полягає у бізнесових та політичних незгодах районної та міської влади.
Це є серйозні речі. Ми не можемо просто так відмахнутися від такої кількості підписів по місту.
Це так міський голова обурюється у чарівному містечку Заліщики на Тернопільщині, де за Польщі вся еліта відпочивала. Підприємець, який до вчора у приятелях ходив, хоче відкрити цех з оцинкування дроту. Вся громада проти, а він затявся.
Робимо е, екскурсію і вам показуємо, як зроблено. Більше нема про що говорити.
Міський голова заявляє, виробництво шкідливе.
А це є високий тип небезпеки, гаряча оцинковка чорного дроту. Це відповідна хімічна реакція з залученням соляної кислоти, інших речовин, які можуть нанести при певних умовах шкоду місту.
У міськраді з півтори тисячі підписів проти нового цеху. Громадські слухання для підприємця Івана Навольського були провальними. Питання винесли на сесію, але скандал тільки роздмухався, бо цех із хімією має бути за два метри від міського водогону, через паркан автозаправка, найближчі будинки за півтори сотні метрів.
Ясно, що страшно. У нас досить радіації в місті Заліщиках, а ще.
Всі проти, ми всі проти. А начальство все за, бо їм все мало грошей.
Але все ж законно, говорять на підприємстві. Експертизи пройдені. Що стосується водогону, то вони його легко перенесуть за власний кошт. Єдина вада – будувати почали без дозволу. Але в бюрократичній країні, мовляв, усі так роблять. Зате буде де людям працювати, а це справді скарб для цієї місцини.
Мені шкода тих людей, які в мене зараз в даний час в зошиті записані. От я їм пообіцяв, в мене є зараз двадцять чоловік, можу вам навіть і показати. двадцять чоловік я їм пообіцяв до липня місяця взяти їх на роботу.
Сам співвласник майбутнього цеху Іван Навольський вимагає незалежної експертизи. Каже, виробництво цілком безпечне, ізольоване від людей. Ванни із цинком та кислота герметично закриті. Тільки цих доказів, каже підприємець, слухати ніхто не хоче.
Якщо я не правий, зробіть експертизу і докажіть. Зробіть, но не говоріть. Не говоріть і не робіть, що бабка бабці сказала, бабка підтвердила і є результативною відповіддю.
Може, тому говорять, що брат Івана Навольського головою райадміністрації працює, а від того в родини непрості стосунки з міськ та райрадами. Різні групи, різні гроші, інтереси конфлікту в бізнесі та політичних площинах. Тож війна може закінчитися суто екологічно, на горі помиряться. Може, тоді й люди бурчати перестануть, і цинкові випари будуть не такими уже й шкідливими. Олег Гулик, Андрій Маяков. Факти, I C T V.